Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Г. Г, Г, Г. Який це звук? Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Вимовляємо твердо чи м'яко? Г, Г, Г. Вимовляємо твердо. Звук Г твердий. Позначаємо його на звуковій схемі однією рискою. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло вібрує чи мовчить. І знову вимовляй звук Г. Г, Г, Г. Горло дзвенить, вібрує. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук Г приголосний твердий, дзвінкий. А ще звук Г може бути пом'якшеним. Наприклад, коли знаходиться перед звуком І. Запам'ятай це. Це буква Г. Так ми позначаємо звук Г на письмі. Це велика буква Г, а це маленька буква Г. Розглянь ці букви. Не гусак, не галка буква Г, а чапля на одній нозі. Серед інших маленьких букв знайди всі букви Г та порахуй їх. Скільки букв Г ти знайшов? Їх три. Все правильно. За вікном заховалися слова. А щоб дізнатися, які слова там заховалися, додавай склад га до мого складу. Но додавай га. І вийшло слово нога. Правильно. Знову додавай га. Ду. Га. Вийшло слово Дуга. Залишилось останнє слово. Знову додавай га. Кни. Га. Вийшло слово книга. Чудово! Так тримати. Сьогодні ми викладатимемо звукову схему слова книга. Називай усі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Книга. Перший звук. К. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука К. Книга. Це звук Н. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Н. Книга. Це звук І. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука И. Книга. Це звук Г. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Книга. Це звук А. Він голосний. Позначаємо його кружечком. Це звукова схема слова книга. А це на звуковій схемі який звук? Звук Г. Чудово! Поділи на склади слова голка та гусак. Спершу поділи на склади слово голка. Скільки складів у цьому слові? Голка. Два склади позначаємо схемою з двох прямокутників. Тепер поділи на склади слово гусак. Скільки складів у цьому слові?
Гу, сак. Також два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. А тепер давай визначимо наголошений склад у слові голка. Який склад у цьому слові ми вимовляємо довше та з більшою силою? Голка. Це склад гол. Перший склад. Цей склад наголошений. Чудово! Так тримати. Розкажи Галі та Ганноці, про кого ця книга. Ця книга про Незнайка. Скільки слів у цьому реченні? Ця книга про Незнайка. У цьому реченні чотири слова. Тепер викладаємо схему речення, у котрому чотири слова. Скажи, яке за рахунком у цьому реченні слово книга? Воно за рахунком друге. Все правильно. З яким звуком ми сьогодні познайомилися? Це був звук Г. Який це звук? Приголосний, твердий, дзвінкий. На звуковій схемі ми позначаємо його однією рискою. І ти знаєш, що звук Г, наприклад, перед звуком І, стає пом'якшеним. Тоді на звуковій схемі ми його позначатимемо двома рисками. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!